Вітаю усіх на YouTube-каналі Язичницького Віснику. Сьогодні у нас наше перше відео і досить таки вступна тема, при цьому надважлива. Що таке язичництво? Ми сьогодні поговоримо з вами про те, чим язичництво є, чим язичництво ні в якому разі не є. Ну і також поговоримо про деякі питання актуальні самоідентифікації сучасних язичників, в тому числі і українських. Ну, починаємо. А почнемо ми з етимології слова язичництво. Воно походить від старослов'янської язик, що значить народ, народ, говірка, мова, власне, російський язик, те саме. І якщо ми уявимо собі таку схему язик, язичництво, то виходить народ, народна віра. І, власне, синонімами до терміна язичництво є народна віра, природна віра, рідна віра, віра предків, і також такі досить релігієзнавчі терміни, як етнічна релігія і традиційна релігія. Власне, язичництво – це віра певного народу та міфорелігійна система, яка утворена засобами духовної культури певного народу. Іншими словами, простіше, язичництво – це рідна віра народу. І вона є традиційною. Їй протипоставлені нетрадиційні релігії, ті, які до язичництва ні в якому разі не належать. Це, в першу чергу, авраамічні релігії, християнство, іслам, іудаїзм. Це рух New Age і все, що з ним пов'язано, в тому числі ен ел о релігії, саєнтологія, сатанізм сучасний, різні синкретичні окультні сучасні системи, ну і інші дегенеративні псевдорелігійні рухи в стилі пастафаріанства чи растафарі. Це до язичництва не належить. А що належить до язичництва? В першу чергу це ось ті міфорелігійні системи, які утворені у народній традиції, а також містично-окультні практики, культи і навіть філософські глибоко розроблені системи, які виникли у лоні традиції, у лоні традиційного світогляду, у лоні традиційної світоглядної парадигми. Наприклад, це буде грецький орфізм чи неоплатонізм. Досить такі язичницькі системи. Якщо ми говоримо таке поняття, як українське язичництво, ну, варто розуміти, що це частина спільного балто-слов'янського язичництва, і що це частина спільної індоєвропейської традиції, і при цьому деякі релігієзнавці виділяють такий термін, наприклад, колодний український релігієзнавець Він характеризував українське язичництво як, по-перше, релігію племен і народів найдавнішої доби, яких зазвичай вважають за предків українців як в етнічному, так і в культурно-історичному контекстах. Тобто тих давньослов'янських і раніше народів, які наші прямі пращури. По-друге, релігія східнослов'янських племен Київської Русі, що була поширена ще до прийняття християнства як офіційної релігії. Власне, релігійні вірування Київської Русі до хрещення. Третє. Народна побутова релігійність, що існувала паралельно з офіційним християнством протягом останнього тисячоліття. Це, що називається двовір'ям, ми будемо з вами розбирати питання відродження язичництва на основі двовірських матеріалів трошки пізніше, але це у нас в планах. Ну і також сучасне відроджене українське язичництво, і звідси виникає, що українське язичництво означає релігію українців. Щодо самоідентифікації українських язичників, то частіше можна почути термін «рідновір». І в цілому люблять у слов'ян використовувати різну термінологію, пов'язану з словом «рід». Дійсно, родові традиції, рід, предки для нас це дуже важливо. І такі терміни, як рідновір, родолюбець, родовір, вони є досить поширеними. Однак, я, я не проти цих термінів, треба розуміти, що вони часто використовуються саме через неправильне сприйняття слова язичництво. Ми з вами вже зрозуміли, що воно в собі ніякого негативного контексту саме по собі не має. Те, що тисячу років християни використовували цей термін як а, пріоритивний супроти, власне, послідовників традиційної релігії, це їх власна особиста проблема. Якщо ми говоримо взагалі про використання терміну язичництво християнами, то потрібно розуміти, що Біблія називає словом язичники всі народи, окрім єврейського. І у даному контексті синонімами вже будуть не представники традиційної релігії, а такі слова, як необрізані, навіть взагалі народи, чужоземці по відношенню до євреїв, ну і інше. При цьому варто пам'ятати, що окремого терміну на позначення язичництва у часи написання священних для іудаїзму християнства текстів ще не використовувалось. Ну, тому що це була просто релігія, так само як слов'яни використовували якогось додаткового терміну для характеристики своєї релігії, чи, наприклад, давні германці, називали просто віра, просто традиція. От германське слово «сідер, воно сюди підходить. І коли ми вже кажемо про Біблію, то там використовується термін «народи» або «гої», народи, гої, для позначення язичників. Ну і народ теж використовується, насправді, цей термін і до євреїв, гой.
Тому я кажу, не дивлячись на те, що тисячу років християнство використовувало термін язичництво саме як образу, саме як щось негативне, як скверну, нам необхідно відходити від цих негативних конотацій. Ми маємо щиро пишатись тим, що ми є язичниками, ми є послідовниками нашої рідної традиції, і у часи, коли питання нашої культурної, національної ідентичності такі актуальні, такі зрілі, то питання релігійної ідентичності постає іще актуальнішим. Дякую всім за увагу. У наступних відео ми будемо підіймати не менш важливі для язичницького відродження теми. Мені було приємно зараз вам розповідати цей матеріал. До нових зустрічей на Язичницькому віснику. Слава рідним богам!